Росія постачає терористам найсучаснішу зброю. Про це розповів координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, є багато випадків, коли на покинутій бойовиками техніці та зброї стоїть маркування російських військових частин. В арсеналі терористів снайперські гвинтівки 2000 року, реактивні вогнемети «Шмель», автомати Калашникова АК-100, ПЗРК «Верба». Дмитро Тимчук каже, саме з «Верби» збили транспортний літак над Слов'янськом. Цей комплекс з'явився на озброєнні лише на початку літа в одній військовій частині Російської Федерації, і в інші країни його не експортують. Координатор інформаційного опору прогнозує, невдовзі в бойовиків можуть з'явитися й балістичні ракети.
Нас, допустим, сейчас смущает то, что Россия очень усиленно раскручивает факт применения якобы баллистических ракет на месте тактический комплекс. Мы не исключаем, что эти комплексы, управляемые российскими экипажами, могут появиться завтра на Донбассе как раз российские, и потом будут рассказывать, что это делают силовики.
І Дмитро Тимчук каже, що кількість терористів на Сході не зменшується, найманці й техніка заходять в Україну через прикордонні пункти з Росією, які контролюють сепаратисти. Зі слів координатора інформаційного опору, нині на Донбасі, за їхніми підрахунками, воює 12 тисяч бойовиків. І Кремль планує передати сепаратистам в Україні ще більш потужні ракетні системи. Про це заявили в американському держдепі. Навчання ж російської авіації поблизу України назвали провокативними й такими, що посилюють напруження. Влада Федерації раніше не раз закликала до мирного вирішення конфлікту на Донбасі, тож повинна підтвердити свої декларації діями.
Going on in the world. Let me just start with reports of troops gathering. There have been reports of
Так сказала речниця відомства Дженніфер Псакі. Зокрема, в держдепі закликають припинити постачати зброю, бойовиків та гроші на підтримку сепаратистів, а також відвести свої війська від
movement of supplies and individuals and material.
You have what do you make of that?
українського кордону.
Well, there are conflicting reports, and we really don't have verification one way or the other.
Ми серйозно занепокоєні планами Росії провести масштабні навчання авіації цього тижня в прикордонних з Україною районах.
The Russians claim they're deserted.
Такі маневри провокативні і лише посилюють напругу.
The Ukrainians claim they were forced across the border due to heavy fighting.